Я егоїстка, мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе, тримає час гріхи мої нові, коли старі, що відмовити треба. Я лицемірка? Що ж? Можливо, й так, життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій, на п'ятак. доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо й так, не вам. Мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства? Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова. Бездушними, жорстокими, черствими були й дороги інколи криві. Бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай, що духу, поки ще мене з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися. На глухо. Сева вільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи сперцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, Щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою. Дуже різні мови. Чи можна їх в єдину об'єднати? <пів> Повір мені. Повір мені на слово. Тобі не вдасться бурю покохати.